Вітаю вас! Сьогодні у нас буде перша казка на нашому каналі. Це буде румунська народна казка «Серце матері». Серед високих гір стояла небагата фортеця. Там, у маленькому будиночку, жила колись одна жінка-вдова. Чоловік її, як це часто буває у мешканців фортець, загинув на війні. У вдови тієї було двоє діток – хлопчик і дівчинка. Хлопчика звали Войнічел, а дівчинку Харнікуца. Жили вони дуже бідно. І радісно на серці вдови бувало лише тоді, коли вона дивилась на своїх дітей. Вони були добрі, слухняні і дуже любили свою матір. Та ось одного разу на брукованих вулицях фортеці прогуркотіла карета. Вона була така розцяцькована, що в кожного викликала дивування. Сяяла позолотою, виблискувала благородним камінням, а в упряжі витанцьовувало дванадцять чорних вогнених коней-скакунів. Збруя на конях була срібна, на лобах у них висіли багаті стрічки та гойдалося на вітрі жовте пір'я. Слідом за каретою верхи їхали юрби слуг. Всі вони були одягнені в позолочені кольчуги та озброєні до зубів. У передку карети сидів бородатий візник в одязі з золотої парчі, а в самій кареті, розвалившись у подушках, сиділа пані. Пані була стара, огрядна. Своїми злими очима вона косо позирала на людей, що зустрічалися їй на вулицях. Такої карети і такої пані у цих краях ще не бачили. Проходячи повз неї, люди з страхом вклонялись їй. А пані сиділа бундючно, стиснувши рот, немов гаманець, і понуро дивилася на них. Карета проїхала через подвір'я фортеці і зупинилась прямо перед удовиним будиночком. У цей час діти бавилися в садочку, а мати з уквітченої веранди з любов'ю стежила за їх грою та шила їм сорочечки. Та ось вона побачила карету, що зупинилася, і в кареті пані, яка вилазила з неї. На пані шелестіла шовкова сукня та дзвеніли різні коштовності. Вона пихато звернулась до матері. «Я богація, я наймогутніша королева, мої багатства неміряні, моїх слуг не злічити». Потім уже м'яко, удавано улесливо заговорила. «Я чула про твоїх дітей. Знаю, які вони добрі та слухняні, і я приїхала сюди, щоб ти віддала їх мені на щастя. І ти будеш з ними щасливою».
Мати з серцем відчула небезпеку, схопила дітей на руки, пригорнула до себе і відповіла: «Не віддам я їх тобі, ні, не віддам. Багатство твоє здобуте грабежами та війнами. Ніякого щастя в такому багатстві немає. Воно приносить тільки сльози. Моє щастя – це моя праця та мої діти. Йди геть звідси, Богація, йди, ти нам не потрібна. Слухайся мене, бо буде погано, заскреготіла Багація зубами. І тут же лагідно медовим голосом додала: Я маю намір зробити з твого сина головного витязя. Він буде боротись проти моїх ворогів, охоронятиме моїх рабів та добуватиме все більше і більше скарбів для мене. Він стане знаменитим, а дочку твою я повезу до себе, щоб вона жила поруч зі мною у моєму золотому палаці. Мати ще сильніше пригорнула дітей до своїх грудей і гнівна та безстрашна вказала пальцем на дорогу, що вела з фортеці. «Йди, йди звідси, Богаціє!» – крикнула їй. «Ти хочеш, щоб мій син загинув на війні за твоє багатство, як загинув там його батько за багатство принців, а дочку мою ти хочеш замкнути у своїй золотій клітці. Ти хочеш розбити моє серце, ось чого ти хочеш. Іди звідси, Богаціє, йди». Тоді пані розгнівалась і стала вдвічі огиднішою, ніж звичайно. Обличчя її почорніло і перекосилося від злості. Вона вмить витягла з кишені шовкову хустку, тріпонула нею перед материним обличчям. Від хустки повіяло отруйним запахом, і мати одразу заснула. Воїни в золотих кольчугах накинулись на матір, вирвали з її рук дітей. Потім карета вмить зникла з фортеці. Тільки хмари пилу піднімались з-під бистрих ніг королівських коней. Прокинулась бідна мати і не знайшла своїх дітей. Вже й пилу за каретою не було видно. З жаху й горя мати не знала, що їй робити, і заплакала. Потім вона зрозуміла, що слізьми горю не зарадиш, що треба боротися за врятування своїх дітей. З ціпком у руках і торбиною за плечима пішла вона в далеку, тяжку дорогу з надією розшукати своїх дітей. Всіх, хто зустрічався по дорозі, розпитувала вона, чи не бачили часом моїх діток де-небудь? Вони хороші, слухняні, дітоньки мої, говорила мати. Хлопчика звати Войнічел, а дівчинку Харнікуца. Вкрала їх у мене зла королева Богація. Чи не бачили ви їх? Ні, ні, не бачили, відповідали люди і співчуттям хитали головами. А мати йшла, йшла все далі й далі, широкими полями, густими лісами, переходила великі ріки.
У дорозі матір захопила зима. Снігові бурі, дико завиваючи, перетинали шляхи високими заметами. Ніхто, крім матері, в цей час не ходив, не появлявся в полі. Люди й звірі принишкли й поховалися, тільки мати одна все йшла і йшла. Мороз і хуга сковували її виснажене тіло, а вона без перепочинку все йшла і йшла. Якось опівночі мати підійшла до підніжжя крутої, немов стіна гори, і такої високої, що її вершина ледве була помітна серед чорних хмар. Та й гора не могла зупинити матір. Мати видиралась на покриті льодом скелі, обривалась і знову, чіпляючись скривавленими руками й ногами за виступи та горбики, забиралася все вище й вище. Раптом мати побачила над собою величезного беркута. Він стояв на стрімкій скелі, повернувши голову з гострим дзьобом назустріч вітрові, який зі свистом проносився над горою. Беркут загрозливо змахнув крилами, але мати не злякалась. Втомлена і поранена, вона з останніх сил боролась з вітром, що ніби намагався змести, здути її з високої гори. Ось вона дісталась до скелі, на якій стояв, помахуючи крилами і дико позираючи навкруги похмурий хижак. І слабким, зовсім глухим голосом мати запитала: «Чи не знаєш ти, Беркуте, де знаходяться палаци Богації? Яким шляхом іти мені, щоб дістатися туди та врятувати моїх діток?» «Кру, кру!» – закричав у відповідь Беркут і вдарив дзьобом у скелю. «Де знаходяться палаци Богації, я знаю, і дорогу туди я знаю, але ж зваж, я холод. Так мене і називають холод. Я не покажу тобі дороги, поки ти не віддаси мені своїх чудових золотистих, що нагадують стиглий колос кіс, якими я прикрию свою голову й тіло. Більше нічого я тобі не скажу. Ні, не скажу. Кру, кру». І стало ще холодніше. Вітер подужчав, хуртовина мела й мела. Не задумуючись, мати розплела свої розкішні шовкові коси і простягла їх хижому птахові. Ось мої коси, візьми їх, тільки покажи швидше дорогу. Мені до діток своїх поспішати треба. Беркут узяв коси, закутався в них, потім, витягнувши крило вбік, хрипко закаркав. Подивись, он темний ліс, далеко-далеко, де горить зоря. Там стелиться дорога, яка приведе тебе до палаців Богації. Але знай, ліс той безмежний, густий, як віник, і заповнений дикими звірами. Ти не зможеш пробратись через нього. Ще Беркут не скінчив свого каркання, а вдова вже поспішила по вказаній дорозі.
З неймовірними труднощами перебралась вона через гору, бо, сповзаючи по її схилах, раз у раз потрапляла в снігові намети, вибиралась з них і, сковувана холодом, йшла все вперед і вперед, йшла беззупинно. Кілька сухарів, які приготувала мати на дорогу, вже давно скінчилися. Дістати щось у дорозі ніяк не вдавалося. Всюди були холод, сніг, лід. Виснажена голодом і втомою, вона ледве-ледве повзла. Але ніхто не міг зупинити її на цьому важкому шляху. Так вона пробивалася вперед, поки опівдні не потрапила, замерзаюча й голодна, у дрімучий ліс. Праліс був такий густий, що мати з величезними зусиллями ледве пробиралася між деревами та колючими чагарниками, які шматували одежу і ранили тіло. У глибині лісу, поміж гіллям дерев, вона побачила червоні очі хижих звірів та почула їх голодне завивання. Незважаючи ні на що, мати все заглиблювалася і заглиблювалася в гущавину лісу. Вона була така втомлена і виснажена, в очах її було стільки суму, що навіть хижі звірі, наблизившись до неї, не наважились чіпати її. Та ось появився здоровий сірий вовк і відразу закричав: «Що тобі тут треба, жінко, і як ти посміла ходити в лісі, що є моїм царством?» Бідна мати, виснажена голодом і вкрай втомлена, зупинилась перед сірим вовком і заплакала. «Вовче, володарю цього лісу, я ніколи б не наважилась зайти в твої володіння, коли б королева Богація не вкрала моїх дітей. Вибач мені, що я зайшла, і не гнівайся. Ти краще будь ласкавий, вкажи мені, куди треба йти, щоб потрапити до палаців Богації». Вовк, посміхаючись, вислухав матір, а потім як зареве: «Щоб я вибачив тобі, ти мусиш віддати мені свої білі, чудові, як перламутр, зуби, бо я голод. Я вічно голодний, а мої зуби вже затупилися. Тільки тоді я покажу тобі, куди поїхала карета Богації». Не задумуючись і на мить, мати віддала вовкові свої прекрасні, блискучі, мов перламутр, зуби. «Ось тобі мої зуби, вовче, бери їх, тільки скажи. Скажи швидше, куди мені треба йти». «Он туди», – показав вовк, – «туди, у синю далечінь. Ти бачиш піски, що сяють під сонцем? Туди тобі треба йти, тільки пам'ятай, ти ніколи туди не дійдеш. Ніколи, чуєш?» Та мати вже не чула його. Вона поспішала в синю далечінь. Йшла довго-довго. Здавалось, ніколи не скінчиться той шлях. Та ось, нарешті, одного ранку мати дійшла до сипучих пісків, що сяяли під сонцем. Ноги її глибоко вгрузали в пісок, спека обпалювала тіло.
Ніде не було жодної краплини води, спрага мучила матір. Господаркою цього краю була велика жаба із зеленою зморщеною шкірою та випуклими, немов блюдця, очима. Всі річки й струмочки в цьому краю висохли, і сама жаба теж засихала від спраги. Мати попросила жабу, щоб вона показала дорогу до палаців Богації. Жаба пильно подивилась на матір своїми банькуватими очима, стрепенулась і заквакала. Знай, жінко, що я спрага. Я можу сказати тобі, куди треба йти, але при одній умові. Ти віддаси мені свої рожеві нігті, щоб я змогла ними рити пісок і знайти в його глибинах воду. Не промовила мати ні слова. Мовчки віддала жабі свої нігті й пішла по вказаній нею дорозі. Довго ще мати ходила, багато перенесла страждань і мук, а дітей своїх все не знаходила і не знаходила. Колись молода й струнка, вона тепер зістарілась і згорбилась. Вона вже відчувала, що сили її покидають і що, коли вона не знайде кінця шляху, то неодмінно загине. І раптом, перед заходом сонця, вона помітила на вершині сірої стрімкої скелі золотий палац. Скелю обмивала каламутна і чорна, немов глибока ніч, вода. Палац був прекрасний, ним можна було зачаруватись. Але наскільки він був гарним, настільки ж смердюче повітря неслося від нього. Так смерділо, що нічим було дихати. І мати згадала, що саме таким запахом віяло і від хустки, якою махнула їй в обличчя зла Богація, коли вкрала її дітей. Так, мати здогадалась, що саме оце і є палац Богації. Над каламутною водою, з'єднуючи берег з палацом, висів жемчужний міст, і мати пішла тим мостом. Серце її було сповнене радісних надій. Ослаблими руками вона постукала у великі ворота, через які тільки й можна було потрапити в палац. Постукала і прислухалась. Ніхто не відповів. Тільки луна протяжно відгукнулась в горах. Мати ще раз постукала. Вона стукала ще і ще. Тільки тоді, коли на небі зійшов місяць, ворота відчинилися. І побачила мати на порозі палацу привида. Це був сторож, напівлюдина, напівсобака. У нього крила, як у кажана, волосся та борода, немов з колючого бур'яну, а зуби в роті сталеві. Не злякалась мати потвори сторожа. Впала перед ним на коліна. Скажи, будь ласка, де мої діти? Пожалій мене, скажи.
Ха-ха-ха, зайшовся сторож сміхом. Пожаліти, кажеш, а чи знаєш ти, жінко, що я безжалісний? Я сторож Богації, сторож усіх її багатств. Діти твої тут, тут і інші викрадені діти, але я тебе не пожалію. Мати, плачучи, впала на коліна, благала сторожа, надіючись якось пом'якшити його серце. А він лише глумився із щирих материнських сліз. Саме тепер, сказав він, через кілька днів твоєму синові Войнічелу виповниться стільки років, що його можна посилати на війну. Він служитиме нашій королеві. Він здобуде для неї нові багатства, а сам загине. Зрозуміла? Загине на полі бою. Загине? Мій Войнічел загине? Заламала мати з горя руки. А моя дівчинка Гарнікуца, що станеться з нею? Вона в золотих покоях королеви, разом з іншими викраденими рабинями вона тче полотно, щоб збільшувати багатства королеви. Два дні й дві ночі плакала мати, благаючи безжалісного. З її сліз біля палацу утворився ясний та чистий струмок, і води його потекли вниз. На третій день, коли Войнічела разом з іншими хлопцями мали посилати на війну, сторож відчинив мідні ворота і сказав матері. Королева передала, що вона згодна відкласти похід хлопців на війну, якщо ти віддаси їй своє материнське серце. Адже серце матері куди цінніше за всі скарби королівства. Віддаси його? Віддам, прошепотіла мати, тільки щоб мій син не йшов на війну грабувати людей. Із страшним болем вирвала серце з грудей і віддала його. Сторож дико зареготав, задоволений, що вдалося обманути жінку. Вирване з грудей серце не рятувало сина від походу на війну. Сторож схопив серце матері і поніс його Богації. Королева з радощів, що вони обдурили бідну жінку, звеліла кинути серце до інших скарбів і скликати гостей, щоб відзначити цю подію. А серце, сповнене безмежними стражданнями, великою материнською любов'ю, стало випромінювати таке тепло, що розтопило всі замки, якими були замкнуті невільники. Повітря приємно запахло, і від того запаху розвіялись сморід і чари. З приміщень, які тепер були відімкнуті, виходили хлопці й дівчата. Звільнившись від злих чар Богації, вони зрозуміли, що з ними сталося і де вони знаходяться. Вільні і радісні, вони стали збиратися в розкішних садках. Побачивши все це, королева перелякалася і разом з своїми прислужниками сховалась у потаємному підвалі.
На місці, де мати вирвала своє серце, виріс величезний кущ троянд, розкішно усіяний прекрасними квітами. Попід цим кущем, обмиваючи його коріння, тік струмок материнських сліз. Тут і зустрілися Войнічел і Харнікуца. За час їх перебування в палаці їм не дозволяли бачитися і розмовляти. Тепер вони розпитували одне одного про все пережите в неволі, хвилювалися за свою матір. Настала ніч. Брат і сестра так і заснули, думаючи про матір. Дув легенький вітерець, квіти й листя трояндового куща ледь ворушилися. Схилившись над головами Войнічела та Харнікуци, вони пестили їх обличчя і ніжно шелестіли. Той шелест перетворювався у хвилючі слова, що лилися у вуха братові й сестрі. Квіти, що виросли з серця матері, розповідали про її незмірну любов і жертву. І діти проснулись. Войнічел заграв на ріжок і всім, хто підходив на цей клич, розповідав про те, що почув від троянд. Запалені справедливим гнівом, викрадені сини озброїлися мечами, що готувала для них Богація, і зайшли в палац. Розшукавши королеву, безжалісного та всіх її прислужників, розгнівані юнаки повбивали їх і вщент зруйнували всі будови королівства Богації. На місці золотого палацу стала родюча земля. Потім загін Войнічела пішов у наступ проти холода, голода і спраги. Водночас хлопці шукали живої води, щоб повернути життя матері. Після довгих походів і тяжкої боротьби вони повідшукували усіх потвор і знищили їх. Не знайшли вони тільки живої води. Тому, незважаючи на перемогу над злом, люди залишились похмурими і незадоволеними. Тим часом трояндовий кущ змінив свої чарівні квіти на червоні плоди, що падали з гнучких гілок у ясний та чистий, як сльоза, струмок. Хвилі його несли насіння цих плодів у далину, щоб воно розсіялось по всіх країнах світу, до найвіддаленіших місць землі. Повернувшись з важкого походу, Войнічел зустрівся з сестрою Харнікуцею біля рідного куща. Вони слухали шелест листя, розмовляли між собою. Потім стали відчувати, як скліплюються їх повіки. Духмяний запах троянд п'янив, і вони непомітно для себе поснули. Квіти знову пестили обличчя брата і сестри, а з шелесту листя народжувалися слова матері. Діти мої дорогі, не втрачайте надії. Ви знайдете живу воду, жива вода у ваших вчинках, у ваших діях. Моє серце більше не стікає кров'ю, бо ви живете в мирі, бо зникли холод, голод і спрага.
Працюйте, діти мої, будуйте прекрасну і сильну фортецю, яка б ніколи не зруйнувалась. Розширюйте і зміцнюйте її з року в рік. Спільно живіть у цій фортеці у мирі і достатку. Знову заграв ріжок Войнічела. Войнічела і Харнікуца розповіли людям те, що почули. І люди відразу ж взялися гуртом будувати нову фортецю. Хлопці поодружувалися з дівчатами, з якими разом були у рабстві, і справили стільки весіль, що музика, пісні та веселощі довго не стихали. А кущ троянд, що виріс із серця матері, залишився в центрі нової фортеці, спорудженої чесною працею і самовідданою боротьбою людей, які служать прикладом для всіх. Виконуючи заповіти матері, діти, визволені з рабства її любов'ю, завжди зміцнювали свою фортецю і, можливо, й до цього дня живуть щасливо.